Доброго ранку, дорогі друзі. Сьогодні понеділок, 5 травня, і ми знову з вами, знову поруч, щоб почати цей тиждень зі смаком, розумом і краплею абсурду. Ви тут, а отже ви вже виграли цю добу. Тепер залишилося її як слід провести. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні День Європи в Україні. Це день, коли ми згадуємо, що географічно ми вже там, політично туди йдемо, а душевно давно в центрі. Європа – це не про Шенген, це про цінності, де людина не розхідник. І ми вже там. А от у світі сьогодні святкують Всесвітній день гігієни рук. І якби в історії було трохи більше мила і трохи менше крові, може б і не святкували б ми сьогоднішню Європу в режимі боротьби. Миємо руки від бактерій і голови від пропаганди. Плавно переходимо до Дня нігтів, бо як не мити руки, то що? То потім і день грибка доведеться вигадувати. Нігті – то дзеркало нашої нервової системи. Покусаний манікюр каже, цей тиждень буде довгим. Тримайся. У той самий час день акушерок. Жінки, які першими зустрічають нових людей у цьому світі. Вони наче першолінійні вітальники у готелі життя. Добрий день, це земля, глибоко дихаємо, кричимо, тут можна. І наостанок, Міжнародний день принцес. Якщо у вас вдома хтось сьогодні зранку прокинувся і заявив: я сьогодні нічого не роблю, я принцеса, не сперечайтеся, просто вклоніться. Все ж таки свято. Що по іменинах, їх сьогодні святкують Ірини. Вчора були лише Пелагеї, сьогодні лише Ірини, так і живемо. Але Ірини, вітаємо, будьте як мінімум сьогодні найщасливішими. А тепер про цей день в історії України. Сьогодні 1992 року Верховна Рада Криму прийняла акт проголошення незалежності. Але ж у 1995 році все це скасувала, бо, знаєте, є така річ, як Конституція України. А вона каже просто і чітко: Крим – це Україна. Крапка. І сьогодні ми це пам'ятаємо не як хроніку, а як позицію. А тепер про прикмети. Якщо ранок без роси, скоро погода скаже «змінююсь, бо можу». Якщо зозуля співає, це не завжди до грошей, але точно не до тиші. День похмурий, очікуйте дощ. І хороший хліб, бо коли не видно сонця, росте пшениця. А якщо ваша кицька раптово почала жувати кімнатний фікус, шукайте парасолю і новий фікус. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні не день для сварок, заздрощів і пліток. Якщо дуже хочеться, напишіть собі злісний коментар у блокноті і прочитайте через тиждень, можливо, посмієтесь. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, ваша впертість сьогодні знайде нову форму – збір шкарпеток за кольором настрою. І це принесе дивну радість. Телець, люди поруч здаватимуться повільними. Можливо, це через те, що ви вже вівторок. Близнюки, ваш внутрішній діалог сьогодні вийде на публіку. Не сваріться з собою в маршрутці. Рак, цього дня ви раптово зрозумієте, що деякі двері не відкриваються, бо їх треба штовхати, а не тягнути. Лев, вас сьогодні ніхто не злякається, навіть дзеркало, навіть коти. Діва, ви зрозумієте, що іноді не треба все розуміти, і це буде ваш прорив.
Терези, сьогоднішнє рішення зранку здасться вам геніальним, а ввечері епічним. І обидва рази будуть праві. Скорпіон, день почнеться з фрази «та ну», а закінчиться словами «а я ж казав» або казала. Стрілець, вам здаватиметься, що всі кудись поспішають, але ви вже там. Козиріг, хтось каже, що ви занадто серйозні, просто посміхніться, але внутрішньо це їх зіб'є. Водолій, сьогодні вам не вистачатиме гірчиці, не в бутербродах, у житті. Ну і риби, люди будуть звертатися до вас за порадою, але насправді просто хочуть вашої присутності. І це гарно. Народ, а тепер, як завжди, під завершення найголовніше. Понеділок – це день, який не люблять тільки ті, хто не знає, на що він здатен. Сьогодні світ святкує гігієну, принцес і Європу. Ви можете обрати будь-яку роль, але я раджу бути тим, хто змінює місто, в якому живе. Бо не міста роблять людей, а люди міста. Уявіть, що ваше життя – це мегаполіс, ви його архітектор. Ви вирішуєте, що звести – хмарочоси ідей чи гетто самокритики, проспекти дій чи тупики прокрастинації. Ви будуєте маршрути рішень, площі можливостей і маленькі дворики відпочинку. Кожен ваш понеділок – це дозвіл на будівництво нового району у своєму житті. А сьогоднішні свята – це не випадковість. Принцеси – це про гідність, гігієна рук – про турботу, Європа – про цінності, акушерки – про початок, а нігті – про стиль і свободу. Тож будуйте своє місто життя з упевненістю, і нехай сьогодні у вас запрацює внутрішній муніципалітет натхнення і видасть вам перепустку в краще я. Ну а я зі свого боку дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви зробили цей ранок розумнішим і теплішим. Побачимося вже завтра і пам'ятайте, цей день вартий вашого кращого настрою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!